Запрошую вас поговорити про доцільність, недоцільність і прошу вас звертати увагу на, на все те, чому ми вас навчаємо, і прошу вас починати самим розбирати і розбиратися з поняттям слова доцільність. Чи доцільно, на ваш погляд, закупівлі прямо зараз, прямо в листопаді у місті Краматорську? Вітаємо вас на каналі Народний аудит. Зараз я вам покажу, як прибирають Краматорськ і до чого вони готуються у листопаді двадцять четвертого року. Прибирання, прибир-, закуповується прибиральне обладнання для збору та транспортування побу-, побутових відходів, будь ласка, на двадцять мільйонів вісімсот тисяч. Також Донецький регіональний центр провадження з відходами закуповує на двадцять два мільйони з метою здійснення типу дій, спрямованих на запобігання виникненню і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Ще раз, двадцять два мільйони. Тобто вже наскільки вони закупили? Да, правильно, вже на сорок три мільйони. І далі дивимося. На чотири мільйони чотириста сімдесят три тисячі було закуплено цим же самим Донецьким регіональним центром повадження з відходами в місті Краматорську на чотири, на шість і чотири мільйони. І те саме забезпечення, і те саме предмет закупівлі вони описують. Також, е, двадцять шостого одинадцятого ці всі закупівлі були всі в один день, двадцять шостого одинадцятого двадцять четвертого року. Наступна закупівля на вісім мільйонів дев'яносто дев'ять тисяч. І наступна закупівля. І також з метою здійснення дій, дій, спрямованих на запобігання виникненню і ліквідацію наслідків на шістдесят чотири мільйона триста вісімдесят вісім тисяч. А тепер давайте всі один одного запитаємо, чи наскільки зараз важливі подібні закупівлі у місті Краматорську, коли ми з вами щодня бачимо, наскільки карта наближується до Краматорська і до Дружківки. І ми з вами знаємо, наскільки важко зараз підрозділам знаходити для себе всю ту амуніцію, в якій вони мають жи-, прям ж-, життєнеобхідність. Ті ж самі дрони, ті ж самі зараз, а, якісь костюми утеплюючі, ті самі сітки захисні, ті самі рації і ті самі реби. А ми от з вами, бачите, як скупляємося, як, який у нас, яка ефективність, яка доцільність роботи самого ка пе Донецький регіональний центр і наскільки це зараз доцільно робити для міста Краматорська. І зараз я вам хочу показати От. Саму цю закупівлю, щоб вона так яскравіше у вас в очах виникла. І зараз ще покажу вам, як у нас відновлюються дитячі садочки прямо під бомбами і за яку суму. Наприклад, місто Чернігів вирішив, що саме зараз треба садочок «Лісова казка», ось він такий у нас у Гончарівську, і треба його відремонтувати за вісімдесят шість мільйонів. У мене питання, а скільки діток туди ходить? Скільки діток буде ходити після ремонту? І наскільки покращиться або здоров'я, або стан, або народжуваність от в місті Чернігові завдяки понесеним отаким от витратам. Також ми бачимо, що в цій лісовій казці в минулому році вже були проведені начебто ремонтні роботи на сімдесят, сімдесят вісім, вісімдесят тисяч сімсот вісімдесят. І бачимо, що на цьому ж об'єкті був ремонт уже в травні місяці двадцять четвертого року на сімсот тридцять сім тисяч. І ще раз дивимося. Спочатку відремонтували на сімсот вісімдесят, потім на сімсот тридцять сім, і зараз уже вирішили по повній вкластися вісімдесят шість мільйонів чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять гривень. І це все лише от протягом останніх трьох місяців. Що ще з такого цікавого із ряду вон виходящого? Я хочу вам показати, як регіональний центр обласної ради Дніпропетровський вирішив себе поприбирати за п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто одну тисячу. І це було всього-навсього тринадцятого листопада. Скажіть, яка доцільність і що це за прибирання за такі кошти? І скільки можна зберегти життів воїнів на полі бою, витративши ці кошти на забезпечення військових підрозділів? Ну, тут ще ж ви вже звикли, ви вже знаєте, що я, окрім того, що аналізую суми, аналізую завжди і виконавців. І зараз ми з вами подивимося, що ж у нас з виконавцями. Виконавці, які виграли оцю закупівлю, вони показали у своїй звітності, що у них такі двадцять сім людей працює, але вони показують, що в них, увага, виручка від реалізації складає десять мільйонів, а собівартість понесених прямих витрат для того, щоб цю виручку отримати, двісті вісімдесят дев'ять тисяч. Ви собі уявляєте, що закладають і яким чином проводиться аналіз і ціноутворення для державних закупівель? От зараз на моніторі ви побачите це, цей прекрасний фінансовий, це відкрита інформація, це публічна інформація, яку подають самі суб'єкти господарювання в кінці господа-, року господарювання. Тобто ця компанія сама показала, що вона отримала десять мільйонів, а витратила прямих витрат на забезпечення цієї господарської діяльності всього-навсього майже триста тисяч. Ось такі от у нас історії. Ну, от ми, я вам хочу показати, як швиденько у двадцять четвертому році було виплачено цій компанії в п'яти транзакціях аж шість мільйонів вісімсот вісімдесят чотири тисячі. Ще одною такою компанією, яка проводить такі роботи, у нас є Регіон одинадцять. І що ми бачимо? Регіон одинадцять у нас має чотирьох осіб, які прекрасно можуть наваяти доходів на двадцять три мільйони гривень. І що я тут хочу а, за-, загострити вашу увагу. Ця ж компанія сама показала, що в двадцять першому році у неї працювало вісім осіб. І показує, що виручка в двадцять першому році була двадцять три мільйони шістсот шістнадцять тисяч. Далі в двадцять другому році працювало чотири особи, а виручка була один мільйон сімсот тисяч. Ну і вже в двадцять третьому році ці самі чотири особи змогли заробити аж двадцять три мільйона сто дев'яносто сім тисяч. Ось одна із закупівель. Я вам показую, що були проведені участь в закупівлі для Київзеленбуду. Навіть тут дві показано. Для Київське комунальне об'єднання, тобто регіон одинадцять обслуговує Київзеленбуд. Ну, можна це назвати. Ось одна із таких закупівель. Це був благоустрій парку Орлятка. Наступне запитання. Невже Київ, Україна і Київ, кияни не змогли обійтися без закупівлі двадцять сім мільйонів, яка була виставлена на ProZorro шостого одинадцятого, а роботи на двадцять сім мільйонів мали бути виконані до двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року на суму двадцять сім тисяч. І як ми вже побачили, найманих не густо у нашого виконавця. Також я вам хочу показати таку дуже цікаву закупівлю нової дороги на проспекті Лобановського, поблизу перемикання з Володимиром Бражком, ну це, я не знаю, десь кілометр два від перехрестя з Деміївської на один мільярд п'ятсот п'ятдесят шість мільйонів. один мільярд п'ятсот п'ятдесят шість мільйонів дев'ятсот двадцять три тисячі Київрада хоче витратити на будівництво під'їзної автомобільної дороги. Чесно кажучи, я цю дорогу знаю, я по ній їжджу щоденно, нема там пробок. Я не бачила жодної людини, жодного автомобіліста, який би написав петицію до президента, в якій би він обґрунтував терміновість побудови в війну даної розв'язки дорожньої.
Таким чином, я вас закликаю писати петиції, підписувати петиції, приймати участь в активному житті своєї громади, активному житті нашої країни. Під цим відео буде, будуть всі посилання, і тому кожна ваша реакція показує владі, що так з нами робити не можна. Кожна ваша реакція на закупівлю в вашому регіоні показує вашому меру, вашому голові сільради, що треба поважати людей, платників податків. Сьогодні я спробувала вам показати деякі е, нюанси, е, що таке економіка і що таке бюджетування, і як проходить фор- фор- формат е, відображення в системах. Я прошу писати запитання, кому не зрозуміло, хто хотів би навчатися для розуміння, чи маємо ми вам записати, оновити або новий записати курс навчання роботи в ProZorro і аналізі витрат ваших місцевих органів влади. Дякую за увагу, до побачення.